В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працюють Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску. Ворог вкотре обстріляв Нікопольщину. Дніпряни скаржаться на сміття поблизу житлових будинків. Півгодини у крижаній воді. Новий національний рекорд встановив мешканець Кривого Рога. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Після опівночі під обстрілом був Марганець, що на Нікопольщині. Ворог вдарив по місту з важкої артилерії. Пошкоджені 5 багатоповерхівок і 2 авто. Загиблих та постраждалих немає. В інших районах Дніпропетровщини ніч минула спокійно, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про оперативну ситуацію далі у випуску. Протягом минулої доби відбулося 67 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 55 ракетних та 22 авіаційних удари. Здійснив 35 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. Виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Підрозділи ракетних військ уразили два склади боєприпасів противника. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 820 окупантів, 5 танків та 9 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу 365 тисяч 990 осіб, танків 6 тисяч 36, бойових броньованих машин 11 тисяч 203 одиниці. Артилерійських систем 8672 одиниці, реактивних систем залпового вогню 954, засобів протиповітряної оборони 638, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6823, автомобільної техніки та автоцистерн 11 552 одиниці.
На гарячу лінію нашого телеканалу звернулися мешканці будинків по вулиці Кам'янська. Люди скаржаться на те, що сміття все більше поглинає прибудинкову територію. Не вивозили його регулярно і до морозу та снігопаду. Наша знімальна група побувала на місці.
Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, хто все це буде прибирати? Що, ніхто? Хто з нами поспілкується? З нами не хочуть спілкуватися. І ми так і не змогли дізнатися, чи приберуть все це сміття, яке залишилося поза баками. Комунальники ані пари з вуст. Побачивши нашу знімальну групу, вони максимально швидко вигрузили сміття з двох баків у сміттєвоз і поїхали геть. Інше сміття так і залишилося валятися на землі у переміжку з багнюкою, додаючи різнокольорових фарб і смороду тамтешнім хащам на розі вулиць Кам'янської та Коксової. А ось місцеві не змовчали, проходячи повз цю сміттярку.
У нас жилсервіс 5, ми оплачуємо все. Мусор, ну ви бачите, мусорні баки приїжджають, ми платимо за вивіз сміття, комунтранс наш, все, ну, навкруги ви бачите. Тут навкруги бардак такий страшний.
Цією дорогою ми боїмося ходити, там криси, там собаки бродячі. Оце сміттєзвалище постійне. Ну, я не знаю, як тут жити.
У нас тут сильний мусорник. І криси тут водяться, і, ну, страшне робиться тут антисанітарія, можна заработать лептоспироз. Это опасная болезнь. Если поцарапаешь руку и крыса туда попадет слюна, буде хана, буде смерть.
Сміття, так це взагалі. Тут же ж все время і собаки, і бомжі, і я не знаю.
Останнього разу, пригадують люди, у цих хащах більш-менш прибирали десь зо 2 роки тому. Тоді ж із тамтешньої покинутої будівлі видворили безхатьків, які там оселилися.
Позапрошлому році тут жили бомжі, нагнали з ребцентра мужичків, і вони це все вигребли. А це, виходить, коли буря, воно з мусора от, все туди отак от. <laughs> Ну, це ребіків вигонять, вони поприбирають. Ну, слава Богу, бомжів ми виселили звідси.
Єдине, на що останнім часом тут спромоглися комунальники, то невідомо з якої служби, так це потравити бродячих собак. А щури як мешкали на цій сміттярці, так і мешкають, не боючись показуватися людям на очі навіть посеред дня.
Служба приїхала, собачок потравили, собачки вимерли, а криси остались. О, так що це треба якось організувати Вирізати ці дерева і оцей мусор вибрати, і потравити цих крис, і все, щоб був порядок. Тому що вони залазять навіть в мусорні ящики, а потім вилазять, залазять, і що ми тут непорядок.
Куди місцеві тільки не зверталися з проханням прибрати цю сміттярку, віз там і понині. Бо крайніх, в кого на балансі ця територія, кажуть, днем із вогнем не знайдеш.
Дзвонили до Філатова, там до когось якогось дежурного. Мы этим не занимаемся. Это не наша територія. До мастериці нашої мастер, що на нашого дворник убирає, це теж не наша територія. І ніхто нічого, а ще за ким же вона закріплена?
Ніхто не прибирає, бо двірник там свій, тут свій. Оцей відрізок дороги вроді як нічий.
Та коли місцеві власними силами намагалися прорідити ці хащі, поліція тут як тут. Бо, бачите, дозволу на спилювання дерев людей не було, бідкається Олена.
Колись наш сусід, він питався ці дерева попиляти і визвали поліцію, тому що немає дозволу на спіл у цих дерев, які, бачите, хаотично повиростали. Ось така от ситуація у нас тут. Ми як ото живемо тут, знаєте, нікому не нужні.
Тут ніхто не трогає, хоч би викупили, там може хтось би построївся тут чи що.
А тим часом за прибирання сміття у Дніпрі у поточному 2024 році, згідно проведених тендерів, відповідають ті ж самі товариства з обмеженою відповідальністю. У п'яти районах правого берега МД Груп Компані. За це їм сплатять майже 340 мільйонів гривень з міського бюджету. За прибирання трьох районів лівого берега відповідає «Екологія Д». Вони отримають майже 125 мільйонів гривень. Єдине, що змінилося у цих закупівлях, так ці дві фірмочки були одноосібними учасниками торгів і вже не удавали з себе конкурентів. А вартість прибирання одного кілометра у Дніпрі найбільша серед усіх обласних центрів України і перевищує мільйон гривень. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.
Служба безпеки України затримала посадовця Укрзалізниці, який шпигував за військовими ешелонами ЗСУ на Дніпропетровщині. Більш детально поінформував речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Контррозвідка Служби безпеки провела спецоперацію у Дніпрі, в результаті якої затримала ще одного агента ФСБ. Ним виявився посадовець однієї з вузлових станцій Укрзалізниці. За вказівкою агресора він збирав інформацію про залізничні маршрути, якими переправляють військову техніку ЗСУ. Крім того, фігуранти цікавили розвіддані про кількість і тип озброєння, яке доставляють залізничним сполученням.
Для цього російський агент фіксував місце і час проходження військових ешелонів, а також намагався дізнатися про їх маршрут із зупинками та пунктами призначення. Насамперед, зловмисник намагався отримати максимум інформації щодо переправлення на фронт бойових машин «Бредлі» та танків «Леопард». За наявними даними, розвідінформація потрібна була окупантам для підготовки повітряних ударів по залізничних об'єктах регіону. Таким чином, загарбники сподівались порушити логістику постачання озброєння та боєприпасів для ЗСУ. Однак співробітники СБУ спрацювали на випередження, своєчасно викрили ворожого агента, задокументували злочинні дії і затримали його у власному помешканні. Як встановило розслідування, фігурант був дистанційно завербований ФСБ влітку минулого року. У поле зору російської спецслужби він потрапив через свою деструктивну активність у прокремлівських телеграм-каналах, де схвалював збройну агресію РФ. Для комунікації з ФСБ агент використовував анонімний чат у популярному месенджері. Під час обшуків за місцем проживання підозрюваного вилучено мобільні телефони, які він використовував у розвідувально-підривній діяльності на користь РФ. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили зловмиснику про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі він перебуває під вартою. Триває розслідування. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Спецоперацію проводили співробітники СБУ в Дніпропетровській області за сприяння апарату директора з економічної та інформаційної безпеки Укрзалізниці та процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Ошукала дружину загиблого військовослужбовця на 500 000 гривень. Повідомлено про підозру мешканці Дніпропетровщини. Детальніше поінформував прокурор П'ятихатського відділу Жовтоводської окружної прокуратури Євгеній Пяткін.
За процесуального керівництва Жовтоводської окружної прокуратури повідомлено про підозру мешканці Кам'янського району у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2, 4 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». За даними слідства, 29-річна підозрювана під чоловічим ім'ям розпочала листування у месенджері з дружиною загиблого військовослужбовця Збройних сил України. Жінка представилась побратимом чоловіка потерпілої і виманювала кошти начебто на реабілітацію після поранення та допомогу іншим військовим. Загальна сума, якою заволоділа підозрювана, складає майже 500 000 гривень. Наразі досудове слідство триває, планується вручення обвинувального акту та направлення до суду.
Журналіст та поет з Кривого Рога встановив національний рекорд. Для його реєстрації чоловік на півгодини занурився у крижану воду Дніпра. При цьому декламував свою власну поезію та вірші українських класиків. За унікальним досягненням спостерігав наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій. Детальніше у наступному матеріалі.
Йдуть останні приготування до встановлення рекорду. Експерти Національного реєстру вимірюють температуру води. На вулиці майже 5 градусів морозу, а в Дніпрі лише 1,8 градусів тепла.
Я цей рекорд присвячую заслуженому тренеру України, заслуженому діячу фізкультури та спорту, заслуженому мастеру спорту України Володимиру Коржаку, засновнику клуба, бійцівського клубу «Барс» в Кривому Розі.
56-річний Олег Пономарьов вперше пірнув в ополонку 20 років тому, а останні 15 займається моржуванням. До цього долучив і всю свою родину – дружину та п'ятеро дітей.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Такі рекорди – це не забавки, тому поруч чергують рятувальники.
Ваші дії в разі чого?
Не даємо коментарів.
Ви теж ні?
Але поза камеру кажуть, що в разі необхідності знають, як діяти. Тим часом Олег Пономарьов, сидячи в морозній воді, декламує свої вірші. Розповідає, що за останні 2 роки повністю перейшов на українську мову в спілкуванні і закликає всіх наслідувати його приклад.
Мова рідна – то скарбниця, щира, світла, горда, стала зайдом паляниця враз поперек горла.
Рекордсмен розповідає, що раніше міг при такій температурі просидіти і 40 хвилин, але після виснажливої подорожі потягом до Києва планує сидіти в ополонці лише півгодини.
Щоб зрозуміти, як самопочуття, хоча б руку треба засунути в воду.
Не дістану.
Так. І потримати хоча б там 3 хвилинки. Воно якось, бо так розказувати воно якось не дуже. Починається мандраж. Ну, неконтрольоване скорочення м'язів іде. Ну, серцебиття посилюється.
Більше стало рекордів силових, отаких ось рекордів на витривалість, і також більше рекордів волонтерських. Чому саме на силові рекорди вийшли на перший план, можна пояснити тим, що це, знаєте, в менталітеті українців отака потреба донести до світу те, що ми українці, ми є сильна нація і нас не перемогти нікому.
Тим часом уже проходить півгодини. Змерзлий та виснажений рекордсмен вилазить з холоднющого Дніпра та ділиться своїми емоціями з журналістами.
Вручаємо Олегу Володимировичу цей сертифікат. Поздравляємо його з тим, що він встановив цей феноменальний рекорд. Ну і ще раз підкреслюю, де ви бачили в світі поетів, які таке роблять. Поздравляємо, Олег.
Дякую.
Все.
Ваші оплески, друзі, і я
Дуже класна енергетика. Дніпро є Дніпро. Хоча у нас теж в Саксаганці непогано в Кривбасі, але не знаю, такі шалені відчуття.
30 хвилин і 33 секунди. Тепер такий новий рекорд України з моржування. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Про спорт далі у випуску. У матчі однієї 16-ї фіналу хардового турніру WTA 500 в австралійській Аделаїді відбулося українське дербі. Марта Костюк грала з Ангеліною Калініною. Перший сет пройшов у запеклій боротьбі. Справа дійшла до тайбрейку, де успішніше себе показала Марта – 7-6, 7-3 та 6-1. У 1/8 фіналу суперницею Костюк стане переможниця у грі Маркета Вондроушова Олександра Саснович. Нещодавно відбулося оновлення рейтингів WTA та ATP для українців. Перша ракетка України серед жінок Еліна Світоліна піднялася на 23-ю сходинку, а от інші представниці топ-50 втратили свої позиції. Перша ракетка серед чоловіків Віталій Сачко лише на 169-му місці загального рейтингу. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимося з вами у прямому ефірі новин о 15-й годині. А на цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D1. Коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, 9 січня. У Дніпрі на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір. Без опадів температура повітря коливатиметься від 9 до 13 градусів із позначкою мінус. Вітер південно-західний до 4 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському очікується ясна погода. Лише ввечері небо затягнеться хмарами. Опадів не прогнозується. Температура повітря від 9 до 14 градусів морозу. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах ввечері небо затягнеться хмарами, незважаючи на те, що з самого ранку буде триматися ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 5 до 15 градусів із позначкою мінус.
І про народний прогноз погоди помічали, якщо 9 січня сипле сніг з неба великими пластівцями, то найближчим часом варто очікувати негоди й відлиги. Ясна погода сьогодні до врожайного року. Собака спить на снігу і згорнувся клубком, прийдуть холоди. А якщо кіт лежить животом догори, на нас чекає тепла погода. Гарної вам погоди, мирного неба. Все буде Україна. З вами була ведуча Марина.